Усім привіт! І сьогодні я хочу вам показати мій набір для риболовлі. Не набір, а просто все, все, що в мене для цього є. Ну і почали, мабуть. Це перше моє хороше вудилище. Це таке поплавочне вудилище довжиною в чотири метри. Якщо комусь потрібно, то так називається. Отака ось катушка, леска три дешна. Тут стояв поплавок, звісно, покраще, але він у мене обірвався, тому зараз стоїть трохи похуже, і він на чотири грама. Так же само отаких ось три е, цих грузиків і один отакий ось гачечок. І зараз я вам покажу друге своє вудилище. І це телескопічний спінінг з оснасткою кавун, три гачка. Саме вудилище, о, ось воно таке в два і сімдесят метрів. Так же само, зараз камера не може звук. Е, назва, кому потрібна. В цілому виглядає ось так. І защита для колець. Ліска так же само три дешна. І отака катушка. І зараз ми перейдемо до мого рюкзака. І ось мій рюкзачок. Спочатку глянемо, що у мене стоїть в бокових карманчиках. Перевіримо тільки один, того що щось хороше стоїть тільки в ньому. І це такий спрей від комарів та кліщів. Давайте глянемо, що в мене в малому кармані. Так, і дістаємо. Тут у мене отакий ось пакетик. Мені тут пакетик не вийшло відкрити, тому просто скажу, що там було. Там були пуфіки та також тісто ванільне магазинне. І переходимо до великого кармана. Спочатку отака ось коробочка. Брав в Аврорі. Думав, вона для поплавків, але оказалося, що вона для, сики... для силіконових рибок. Ну і, звісно, із-за того, що вона мала, поміщається тільки один грамовий поплавок. Також у мене є отакий поплавок чотирьохграмовий. Мені він не подобається, бо в мене поганий зір, а він чорний. І ще зараз Отакий поплавочок на два грама. Переходимо ще до однієї запаски. Це така ось коробочка. В ній є стопорки, грузики і карабінчики. Переходимо до другої коробочки. Ця коробочка для крючків. Зараз відкрию. Відкрив я коробочку. І зараз подивимося, що в мене тут є за гачечки. І тут є як поменші для карасиків, так і побільші для карпіків. Ну і ще те, що я використовую для цього вудилища. І це отака ось штука. Я її називаю дешевою версією сигналізатора. Вона справді удобна, але іноді не спрацьовує. Що, до речі, мінус. Хтось може запитати, що це тут за дирочки такі. Я вам зараз скажу. В ці дирочки вставляються світлячки. І ночі, коли е, клює, воно рухається і світиться. Ну і в принципі це все. І ждіть моє друге нове відео. В ньому я буду чіпляти нову ліску на це вудилище, тому що е, на цьому вудилищі е, мало зараз ліски, тому що тут стояв кавун. Е, він у мене обірвався, із-за чого витратилося багато ліски. Звісно, частина залишилася. Я потім купив кавун, причепив. І він у мене опять зачепився, але його у мене вже вдалося спасти. Е, но все одно витратилося багато ліски. І за цього зараз тут оцілили метрів десять, може двадцять п'ять. Десь примерно двадцять п'ять зараз тут метрів, хоча має бути п'ятдесят. Тому ждіть іще сьогодні одне е, велике відео. І я буду сюди чіпляти ліску. Тому всім бувай!